Григорій зробив мужній вчинок, і це дуже сильно. Тому я хочу від Львівської громади йому подарувати золотий герб міста Львова, коли він наступного разу буде робити свої подвиги, щоб цей герб завжди був з ним. Оплески.
Дякую.
Класна людина. Багато не говорить, але дуже багато робить.
Смущаете меня.
Расскажите, что вы делаете во Львове, с каким месседжем приехали?
Просто приехал. Как обычно.
Плануєте підкорити вершину Львова найбільшу?
Я не покоряю вершин.
Ви
А вы собираетесь возвращаться в Россию?
Ну, пока нет.
Щоб його там посадили, навіщо? Нехай в Україні буде.
Геращенко таку інформацію видав, що ви плануєте змінити своє прізвище для того, щоб насолити якось Путіну. Чи це правда і чи ви вже можете щось прокоментувати з цього приводу?
Ну, насолить я никому не хочу. Я добрый. Не знаю, посмотрим.
Тобто ви ще не визначилися, але плануєте таке робити?
Это секретик.
Розкажіть трохи більше про цю вашу пригоду в Москві та про Сталінську вежу, як виникла ідея, як вдалося її втілити і звідки стільки сміливості?
Давайте это оставим тайной.
Що ви збираєтеся робити у Львові? На скільки часу ви приїхали?
Денек, погулять, посмотреть.
А куда дальше?
Домой?
А чому саме Львів?
Ну, файне місто Львів.
А ви вперше у Львові, так?
Ні, другий раз. Бандерівці тут, гарно.
Чи вас впізнають на вулиці?
Декілька разів, може.
Підходять, що кажуть?
Ваши документики.
А можете нам щось розповісти, але більше, ніж два речення, такого трошки, трошки більше.
Я не знаю.
Розкажіть, чим ви захоплюєтеся в житті, окрім розмальовування малюнків?
Але якщо можна, сюди дивіться.
Да, наверное, ничем. Ну, экстримом занимаюсь чуть-чуть, и все.
Ви збираєтесь повертатися зараз в Росію?
Был вопрос. Нет, пока не хочу.
А де зараз живете?
Дома.
Вдома це де?
Дома это дома.
От Григорій – це людина, яка любить екстремальні види спорту. Тому він не говорить багато, але він робить багато. Тому для того, щоб він свої плани міг зреалізувати, має бути спокій і тиша. А ми з своєї сторони будемо всі допомагати. Друзі, я щиро вам всім дякую. Насправді для Львова це велика честь, що ви до нас приїхали. Ви завжди бажаний гість у Львові. Все, чим можу, поможу.
Смущаете.
Все, дякую, Андрій.
Дякую вам.
Все, все.
Скажіть, будь ласка, що з цими вашими друзями?
До побачення.